Скільки разів ви купували орхідею, яка виглядала ідеально, а через декілька тижнів або місяців вона вже втрачала листя, корені темніли, і ви не розуміли, що з нею відбувається? Але справа не в вас, просто ніхто ніколи не пояснив, як працює орхідея і що їй насправді потрібно. Саме тому я створила курс, який коштує приблизно як одна орхідея з магазину, але дає цінність, яка працює роками. Ви навчитесь бачити проблеми ще до того, як вони стануть критичними, розпізнати, чому жовтіє листя, чому орхідея млява, як відновити корені навіть у важких випадках і як уникати всіх помилок, які раніше здавалися нормальними. Цей курс дасть вам повне розуміння. Ви знатимете, як поводитись у будь-якій ситуації від пересадки до реанімації. Я спеціально зробила ціну максимально доступною, і перші 24 години після запуску вона буде ще нижчою, щоб кожен, хто дійсно хоче навчитися доглядати за орхідеями, мав цю можливість. Якщо ви хочете впевнено, спокійно і без страху вирощувати свої орхідеї довгі роки, цей курс стане вашою базою. Посилання у шапці профілю.